Подарки, які мені приніс мій дорогий Миколай. Так?
Да?
Так, почнемо з солодкого. Спочатку у нас отакі от Ферреро Рошер, які ми вже з'їли. Такі от печенька, шоколадка.
Я його не пробувала даже. Тільки ти його з'їв.
Ну, в тебе є, тобі теж Миколай приніс. Дальше, основний подарок. Отут. Вгадайте, напишіть одразу в коменти, що тут може бути. І я починаю розпаковувати. Це доска з голками. Е, не з голками, а з е, цвяхами, якщо по-українськи.
Та боже, це ж не до лиця. А як тобі до лиця тільки що їх було?
Нормально?
Не трогай, не трогай, ні, мені страшно.
Да, я дуже хотів цю доску, писав Миколаю лист, і він мене почув, приніс. В наступному відео Олександра буде на них ставати. І тут так само є інструкція, відео і так далі.
Трешак, чесно. І палички, палички з пахучки.
Да, і палички з пахучки, да. Тому, коротше, будемо в наступному відео випробовувати, переходьте в профіль, дивіться. І так само Саша буде розпаковувати свої подарки в профілі про це відео. Переходьте і дивіться.